Топ п'ять простих, але корисних звичок, які тобі допоможуть покращити стан твого здоров'я, якщо ти дійсно їх будеш дотримуватися, а не просто продивишся це відео. Кожного ранку випивай по дві-три склянки добре підігрітої теплої води. Це допоможе почистити твій організм від токсинів. Друге, обов'язково, коли ти їси м'ясні страви, не забувай додавати зелень у свій раціон, і чим більше, тим краще, тому що зелень містить рослинні ферменти, які допоможуть уникнути тяжкості у шлунку. Третє, якщо ти займаєшся спортом, це дуже добре, а якщо ні, то намагайся хоча б десь шукати цю фізичну активність, наприклад, ліфт заміни на сходи і просто більше ходи, або виходь частіше на прогулянки. Четверте, лягати спати хоча б до дванадцятої години ночі. Це дуже важливо, тому що поганий сон є проблемою більшості людей, і це все впливає на нашу нервову систему, на схуднення. І п'ятий пункт, дуже важливий, це харчуватися близько трьох разів на день. Не більше, не менше, бажано уникати перекусів, і кожен прийом їжі має містити білки, складні вуглеводи, корисні жири та клітковину. Це також буде добре впливати на твоє здоров'я. Ніби все так легко і просто, але мало хто виконує хоча б три пункти з цього списку. Напиши в коментарях, які саме звички в тебе уже є, і не забудь обов'язково зберегти це відео собі як нагадування.